Айз Седай – це орден жінок, які здатні направляти єдину силу. Вони можуть таємно втручатися у справи королів і таємно керувати цілими державами. Центром їх правління є Біла вежа, яка знаходиться у Тар Валоні. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Якщо вам подобається моє відео, то не забувайте ставити дзвіночок, підписуватися на мій канал і залишати свої коментарі. Якщо вам подобається відео з цього всесвіту, можете також залишити свій коментар. І дякую тим, хто підтримує мене фінансово. Це дуже для мене цінно. Якщо ви також хочете до них долучитися, у описі знайдете посилання на мою монобанку. Тож Айз Седай – це жінки, яких існує тільки 2 або 3% на все населення світу, які здатні відчувати єдине джерело і направляти єдину силу. Що таке єдине джерело, єдина сила, я розповідаю у попередньому відео, можете його подивитися. Тож всі айз седай, вони мають скласти три клятви, щоб дійсно стати айз седай. А перша клятва – це те, що вони не можуть використовувати єдину силу як зброю, тільки для того, щоб захистити себе, свого вартового або іншу сестру. Також вони не можуть казати ні слова брехні. Але дуже часто айз седай оминають це правило і просто не відповідають напряму. Тож ніколи не можна сказати, чи дійсно айз седай тобі сказала те, що ти от сприйняв. І третя клятва – це те, що не можна використовувати єдину силу, щоб виготовляти конкретну зброю проти інших, тільки проти армії темного. Всі айз седай складають ці клятви на спеціальному жезлі. Також доведено, що прийняття клятв скорочує життя айз седай майже вдвічі. Всім керує Рада вежі, до якої входить престол Амерлін, про неї ми ще поговоримо, хранителька літописів і по три представниці від кожної айя або від кожної аджі. Зазвичай ці жінки мають певний авторитет у своїй фракції і потім доповідають про те, що вони чули, що робили, що казали у Раді вежі. Престол Амерлін. Престол Амерлін – це правителька усіх айз седай. Їй мають коритися всі аджі, всі айя. Вона обирається пожиттєво, але її можуть скинути, якщо вона буде щось робити не так. Амерлін носить палантин зі стрічками кольорів усіх семи айя. Тим самим вона показує, що вона не належить жодній і належить їм усім. Хранителька літописів. Вона щось типу секретаря престолу Амерлін, обирається нею особисто. І вона, до речі, залишає колір своєї айя або аджі і його носить. У Білій вежі існує чітка ієрархія. Якщо ти прийшла у Білу вежу, ти можеш направляти єдину силу, ти не одразу станеш айз седай. Спочатку ти будеш послушницею. Вони носять сукні білого кольору І навчаються направляти єдину силу. Самостійно вони не мають права її направляти, тільки якщо присутня наставниця послушниць або інша посвячена, або прийнята. Часто дівчині потрібно 5 або 10 років, щоб пройти оцей етап послушництва і потім перейти на наступний. Щоб перейти на наступний етап, потрібно пройти іспит, зайти у терангріал, і він має перевірити тебе на стійкість. Якщо ти пройшла це все, то тобі дається спеціальний перстень з великим змієм, який символізує час у світі колеса часу. Цей змій кусає себе за хвіст, тобто це символізує те, що все циклічно. До речі, відмовитися від іспиту можна двічі. Якщо ти в третій раз відмовляєшся, тебе просто виганяють з білої вежі. Посвячена вона вже може носити сукню з стрічками різних кольорів усіх айя. І вона може торкатися єдиного джерела без присутності інших. На цьому етапі потрібно також 5 або 10 років, щоб все ж таки стати айз седай. Та, хто хоче стати дійсно айз седай, має пройти ще один іспит, продемонструвати те, як вона може керувати 5 стихіями. Це вода, земля, повітря, вогонь і дух. І якщо це все пройшло успішно, то ця кандидатка вже обирає аджу або айя, куди вона хоче потрапити, і одягає кольори своєї айя. І вже тепер вважається айз седай. До речі, існують і покарання для послушниць особливо, це шмагання або вигрібання горщиків. І існує ще покарання для самих айз седай. Інколи їх можуть навіть відправити на ферму, щоб там все прибирати, бути типу за хатню робітницю і не вдаватися до єдиної сили. Тож, що таке аджа або айя? І давайте розкажу, скільки їх. Їх, власне, 7, це таке об'єднання. Початково вони були тимчасовими, щоб айз седай об'єднувалися от з певною метою. Коли мети було досягнуто, вони могли змінити своє об'єднання. Але з часом, після світотрощі, ці айя аджі, вони стали постійними, і айз седай, обираючи свою айя, залишалася у ній тепер навіки. Поговоримо про 7 айя. Червона аджа або айя, туди входили жінки, які ненавидять чоловіків. Їх завданням є знаходити тих чоловіків, які здатні направляти єдину силу, як вони, і гамувати їх, бо у той час, у тому світі, половина сили єдиної сили була заплямована темним, і тому всі чоловіки, які торкалися до неї, вони просто божеволіли. І щоб не допустити того, що ці чоловіки можуть зробити з собою і світом в такому стані, то червоні їх гамують. Вони абсолютно ненавидять усіх чоловіків і не мають вартових. Загалом всі інші ая, вони мають вартових. Це дуже часто загалом чоловік, який володіє бойовими мистецтвами, може захистити айз седай свою. І він і айз седай поєднуються спеціальним зв'язком. І вони можуть відчувати один одного. Про це поговоримо пізніше. Тож у червоних вартових не було. Керуються червоні жінкою, яка здатна направляти максимальний потік сили. Голуба Айя або Аджа, вона також керується жінкою. І ця Аджа займається пошуками першопричин, пошуками істини і допомога правосуддю. Вони є досвідченими в інтригах. І от саме з цієї Аджі дуже багато вийшло престол Амерлін. Коричнева Аджа або Айя. Вони все своє життя присвятили тому, щоб знаходити знання, розбиратися в них і зберігати їх. Вони контролюють якраз таки бібліотеку, яка знаходиться у Білій вежі. Очолюється ця аджа правлячою радою. Зелена аджа, або її ще називають бойова. Тут прямо з назви видно, чим вони займаються. Вони готують себе до останньої битви, готують себе до боїв. І тому дуже часто ці айз седай мають по два або три навіть охоронці. І інколи навіть беруть шлюб з ними. Це все послугувало багатьом прикладам гумору у Білій вежі, ну бо ходять приколи про цих айз седай, їх двох або трьох вартових, але на полі бою зайвий вартовий буде абсолютно не зайвим. Жовта аджа, вона займається зціленням хвороб, але від смерті, до речі, айз седай зцілити не можуть. Сіра аджа – це такі посередниці, вони дуже часто укладають угоди від імені королів між державами. Але часто потім виявляється, що ці договори, згоди, вони в першу чергу вигідні саме Білій вежі. І біла аджа, ці айз седай, вони взагалі залишили світ, земні знання і посвятили себе пошукам істини і от філософії, різним філософським питанням. Існує ще одна айя, яку багато айз седай не визнають. Це восьма, вона засекречена або таємна, чорна. Бо ті айз седай, які входять до неї, вони віддали душу темному. На них не діють три клятви, і вони можуть йти проти світла, проти всього, щоб робити все вигідне для свого господаря. Ніхто з айз седай не знає, яка сестра може виявитися темною. І тому у темних дуже велика перевага. У кожної айз седай є свій талант або дар. Їх може бути, до речі, декілька. Тобто деякі айз седай можуть дуже добре зцілювати, скоріш за все, вони обирають жовту аджу, а деякі навіть поріз зцілити не можуть. Деякі можуть відчувати місце поклади руди певної під землею. Тобто, це така певна схильність до якоїсь зі стихій або ще додатково якийсь інший дар.
Наприклад, це може бути вміння, дар ходити по снам, здатність бачити майбутнє у снах. Це може бути дар передбачення, досить таки рідкий. Існують ще такі дари-таланти, які можна зустріти серед звичайних людей, які не мають доступів до єдиної сили. І у айз седай також вони існують. Це, наприклад, вміння бачити таворенів, тобто особливих людей для цього часу. Навколо них відбуваються такі іскри, ніби вони палають. І тільки деякі люди, деякі айз седай можуть таке бачити. Поговоримо про спеціальний зв'язок вартового і айз седай. Цей зв'язок допомагає відчувати один одного, відчувати все, що відчуває інша людина. Біль, радість, якісь там, ну, будь-які емоції. Також, якщо твоя айз седай, наприклад, поранена, то вартовий відчуває її біль і може навіть його полегшити. Наприклад, якщо завдана смертельна рана, то інший може полегшити це і зробити цю рану несмертельною. Якщо вартовий помирає, то айз седай відчуває шок. А якщо навпаки помирає айз седай, то вартовий вже не бачить сенсу свого життя і їм складно продовжувати жити. Тож на цьому це все. Все, що такого корисного, цікавого я знайшла про айз седай. Не забувайте, в мене ще є відео порівняння першого сезону і першої книги «Колеса часу». І також не забувайте підписуватися на мої інші соцмережі, це Інстаграм, де ми часто разом з вами дивимося серіали або фільми. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, ми там читаємо інколи інші книжечки, на мій тікток. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося вже дуже скоро у наступному.